Привіт, друзі! Ви коли-небудь бачили електромобіль? Це машина, яка працює не на бензині, а на електриці. Сьогодні я покажу вам, як вона працює. Ось це місце, де електромобіль заряджається, так само, як ви заряджаєте свої телефони. Усередині електромобіля є велика батарея. Вона накопичує електрику і допомагає автомобілю рухатися. Це схоже на батарею вашої іграшки, тільки набагато більша. У звичайних машинах є двигун, що працює на бензині, а в електромобілі є мотор, який працює на електриці. Він перетворює енергію з батареї на рух. Електромобіль можна зарядити вдома або на спеціальних зарядних станціях. Просто підключаєш машину до кабелю, і вона починає заряджатися. Заряджається так само, як ваш телефон, тільки трохи довше. А найкраще те, що електромобілі не забруднюють повітря, адже не виробляють дим. Це дуже корисно для природи і нашої планети. Цікавий факт: електромобілі можуть працювати тихіше за звичайні автомобілі. Деякі електромобілі настільки тихі, що їм навіть спеціально додають штучні звуки, щоб люди могли їх чути на дорозі. Тепер ви знаєте, як працюють електромобілі. А ви б хотіли мати таку машину? Якщо вам було цікаво разом з нами, то не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і ввімкнути сповіщення про вихід нових відео. До зустрічі в наступному відео. Бувай!